Сьогодні ті, хто розуміють, що насуваються руйнівні катаклізми, все частіше поглядають в небо.
Але що нам може запропонувати споживацький формат? Максимум – це політ на Марс.
Вже багато років створюють різні проекти, космічні програми, піарять та популяризують цю тему.
Розбурхують уяву і викликають бажання стати добровольцем для польоту в один кінець, на мертву планету, без можливості порятунку.
Це все, що може дати нам сучасне суспільство, мрії про героїчне завершення свого життя на мертвій планеті.
А які перспективи відкриваються в благотворчому суспільстві?
Враховуючи необмежений розвиток науки, технологій та ресурсів, ми зможемо дуже скоро літати далеко за межі нашої сонячної системи.
І шукати там живі, квітучі світи, які тільки чекають, щоб на них ступила нога людини.
Ось вам і порівняння. Одна планета-могила, де у вас немає ніяких шансів, чи просто безліч планет з райськими умовами.
Робіть правильний вибір, вибирайте життя.